Коли потрібно вимикати кондиціонер? Цікаве запитання. Відповідь вас здивує: ніколи. Поясняю. Взимку у вас працює система опалення. І коли ви збираєтесь на роботу і йдете з будинку, ви систему опалення що? Правильно, не вимикаєте. Бо теплим повинно залишатися як повітря в ваших приміщеннях, так і стіни, так і всі предмети. Вони всі повинні бути нагрітими. І ви приходите, і коли ви повертаєтесь, то відповідно буде вам комфортно. Що буде, якщо вимикати влітку кондиціонер? Ви його вимикаєте, стіни нагріваються, повітря нагрівається, всі предмети, меблі нагріваються. Ви прийшли, вмикнули кондиціонер, повітря ви охолодите. А що буде з вашими предметами? Ваш диван, він буде теплий. Ваші стіни, вони будуть теплі, вони будуть віддавати тепло, і комфорту ви не відчуєте. Кондиціонер повинен працювати постійно, так само, як система опалення.